Доброго дня, шановні колеги! Тема нашої зустрічі – формування психологічної стійкості в умовах стресу. Події, що наразі відбуваються в Україні, спричиняють неабиякий стрес у тих, хто за ними слідкує, не говорячи про тих, хто бере в них участь. Зараз людина перебуває в вирі теперішніх подій, починаючи від сприйняття великої кількості негативної інформації, закінчуючи просто баченням того, що відбувається на вулицях. Які ж психологічні наслідки та можливий негатив це може спричинити? Звичайно, що всі ми охоплені подіями, які відбуваються на території всієї України, і стривожені цим. Почастішали такі скарги учнів та педагогів, як безсоння, тривожність, відсутність апетиту, хвилювання.
Так, треба заспокоїтись. Треба заспокоїтись. Треба заспокоїтись.
Хотілося б зауважити, що всі учасники навчально-виховного процесу, які перебувають у напруженому стані, перебувають в стані стресу. Звичайно, організм і психіка кожної людини по-різному реагує на стрес. Деякі люди мають дуже високий рівень стресостійкості, інші мають нижчий поріг. Метою нашої сьогоднішньої розмови є спроба відповісти на запропоновані скарги. Спробуємо розібратися в витоках стресу. І для того, щоб зрозуміти природу, причини і механізми проявів стресу, неможливо ігнорувати сутність, зміст і всі основні форми стресових станів. І нарешті не досліджувати ці найскладніші феномени в їх тісному переплетінні і взаємопливі. Щоб зрозуміти і адекватно оцінити стрес, необхідно насамперед з'ясувати, чим він шкідливий для організму і для професійної діяльності, а також яку він користь дає. Що ж таке стрес? Стрес в перекладі з англійської – це напруга. В 1972 році Всесвітня організація охорони здоров'я прийняла таке визначення. Стрес – це неспецифічна реакція організму на будь-яку висунуту до нього вимогу. Стрес – це відповідь на загрозу, реальну чи уявну. Залежно від подразника, який діє на людину, розрізняють два види стресу.
Дистрес – дія негативних емоцій у ситуаціях горя, нещастя, хвороби, що знижує опірність організму до несприятливих чинників середовища, виснажує людину, заважає їй мобілізуватися. Євстрес – дія позитивних емоцій, натхнення, творчого осяяння, кохання, коли за плечима ніби крила виростають. Фармакологи та фізіологи здавна знають, що слабкі подразники збуджують життєдіяльність, середні підсилюють, сильні гальмують, а дуже сильні паралізують. Усе залежить від індивідуальних рис особистості. Той самий стресор може стати для однієї людини стимулом для саморозвитку, а іншу призвести до сильних переживань. В залежності від дії подразника усіх людей можна поділити на дві групи. До першої групи належать ті, хто погано переносить шум, галас, поспіх, тобто головними стрес-чинниками для них є надмірні подразники. Це так звані черепахи, які не можуть ефективно працювати, якщо поруч хтось є, якщо на результат їхньої праці дуже чекають чи мають їх оцінювати. Черепахи віддають перевагу спокою, тиші, прагнуть працювати на самоті. Друга група – скакові коні, навпаки, погано реагують на брак подразників, монотонну діяльність, обмеження в контактах. Цих людей дратує тиша. Вони люблять працювати з увімкненим приймачем або телевізором. Якщо на виконання завдання лишається мало часу або хтось дуже чекає на результат їхньої роботи, вони краще концентрують увагу, швидше діють. Періодичні емоційні стреси корисні для організму. Вони позитивно впливають на зовнішній вигляд, мобілізують сили і розумові здібності. Але від дистресу потрібно терміново рятуватись, поки він не встиг втрутитись у наше життя, здоров'я, кар'єру. Сельє запропонував виділити три стадії розвитку стресової реакції. Стадія тривоги, небезпеки мобілізує організм зустріти вплив стресора, прискорюється дихання, збільшується кров'яний тиск, напружуються м'язи. Стадія опору. Організм чинить опір впливу шкідливим зовнішнім факторам і адаптується. Стадія виснаження характеризується різким зниженням енергії опору.
Розглянемо динаміку розвитку стресу. З'являється стресова ситуація. Людина на неї реагує. Може спочатку бути активною, всі свої сили направляти на подолання цієї стресової ситуації. А потім, якщо ситуація не вирішується, то людина впадає в пасивний стан. І якщо не використовувати методи подолання стресу, то людина виснажується, розвиваються соматичні захворювання. Ми вчимо колег і учнів, як долати стресові ситуації. Що ж відбувається з тілом, коли ми потрапляємо в стресову ситуацію? У цей момент надниркові залози викидають у кров гормон адреналін і норадреналін. У вас стискаються кулаки, подих стає уривчатим. Такі зміни передбачені природою як захисна реакція на небезпечні ситуації. Стрес дійсно здатний пробудити приховані резерви людини, примножити сили і розумові здібності. Утим, через деякий час відбувається з точністю та навпаки. Стрес переходить у стадію пасивних негативних емоцій, опускаються руки, розвивається депресія. Найнебезпечніша стадія стресу, коли він переходить у хворобу. На цьому етапі надниркові залози, крім адреналіну, починають продукувати небезпечний гормон кортизон, що може спровокувати погіршення пам'яті, серцево-судинні захворювання, хвороби шлунково-кишечного тракту, ослаблення імунітету, раннє старіння, проблеми зі шкірою. Стресами різного ступеня інтенсивності багате життя кожної людини. Інша річ, що одні вміють їм протистояти, а інші ні. Щоб розпізнати в себе стрес, необхідно знати його симптоми. Симптоми стресу інтелектуальні: проблеми з запам'ятовуванням, труднощі в концентрації уваги, труднощі в ухваленні рішень, забудькуватість, неорганізованість.
Емоційні симптоми: дратівливість, примхливість, нервозність, запальність, напади паніки, неможливість розслабитись, відчуття самотності, неспокою, приступи гніву, тривоги, туги, депресія, полохливість, небажання спілкуватися з людьми, втрата інтересу до всього, відсутність позитивних емоцій, гостра реакція на дрібні неприємності. Фізичні симптоми: утруднене дихання, прискорення серцебиття, запаморочення, часті гострі респіраторні вірусні інфекції та алергії, печія, нудота та біль у животі, виникає слабкість з головними болями, тремор кінцівок, підвищена пітливість, втома, втрата сил.
Поведінкові симптоми – це дистанціювання від людей, зловживання курінням, алкоголем або наркотиками, захоплення азартними іграми, здійснення необдуманих вчинків і всіх форм залежності, нехтування своїми обов'язками або надмірно повільне виконання їх, зниження продуктивності, зловживання ліками, апатія, бажання стати жертвою нещасного випадку. Причина виникнення стресу може будь-яка ситуація, яка супроводжується сильним емоційним порушенням. Отже, виділимо джерела стресу. Джерела стресу розрізняють зовнішні та внутрішні. Психологічна травма чи кризова ситуація, дрібні щоденні негаразди, конфлікти або спілкування з неприємними людьми, перешкоди, які дають вам можливості досягти поставленої мети, відчуття постійного тиску, шум, монотонна робота, постійне обвинувачення, фінансові труднощі, сильні позитивні емоції, сварки з людьми і особливо з сім'єю. Ні один стрес не проходить для людини безслідно. В першу чергу це нові життєві ситуації та обставини, нові умови, погляди на життя. Дуже важливо знати і розуміти те, що відбувається з людиною на психологічному та фізіологічному рівнях. Психологічні наслідки стресу – це невроз, депресія, синдром хронічної втоми. Фізіологічні наслідки – це серцево-судинні захворювання, такі як гіпертонія, стенокардія, інсульт, інфаркт, шлунково-кишкові захворювання, катар, виразка шлунку, панкреатит, злоякісні пухлини. Наростаючі навантаження, у тому числі психічні, на нервову систему і психіку сучасної людини приводить до формування емоційної напруги, яка виступає одним з головних чинників розвитку різних захворювань. В даний час на передній план виходить турбування про збереження психічного здоров'я і формування стресостійкості сучасної людини. Розглянемо типи стресостійкості людей. Стресонестійкі люди – це ті, хто складно переносить навіть невеликі стреси, погано адаптуються до нових обставин. Стрес-треновані – це ті, хто готовий до невеликих стресів, нормально на них реагують, але серйозні стреси, великі зміни вибивають їх з колії. Стресозагальмовані більш спокійно реагують на стреси, але це відбувається не через тренованість, а скоріше через флегматичний темперамент. Різкі і несподівані стреси вибивають їх в депресію. Стресостійкі – у них найбільш захищена психіка, і вони найкраще реагують на стреси.
Можна прогнозувати стресогенні фактори в залежності від індивідуального життя та завчасно підготуватися до стресів, тобто сформувати стресостійкість. До основних заходів цього напрямку необхідно віднести такі: самопостереження та пізнання себе в стресі, досвід інших, спеціальна література, адекватний спосіб життя, фізичні вправи, наявність родини, друзів, формування вольових якостей. Але якщо вже стрес стався, то необхідно протидіяти йому. Заходи активної протидії стресу, аналіз індивідуальної картини стресу, мобілізація фізіологічних можливостей організму, мобілізація психофізіологічних можливостей, релаксація, аутотренінг, візуалізація, медитація. Психологічна служба здійснює комплекс послідовних заходів щодо удосконалення системи попередження, виявлення і подолання стресових станів, формування стресостійкості серед учасників навчально-виховного процесу за напрямки. Основні напрямки роботи психолога – це робота з учнями, з педагогами, з батьками, зв'язки з громадськістю. Робота з учнями – це основний напрямок роботи. Психологічна діагностика проводиться з метою знайомлення з учнями нового набору, вивчення психологічних властивостей, психічних станів підлітків та юнаків. Так як ми знаємо, що в основі стресових станів може бути агресивність, тривожність, деякі акцентуації характеру, особливості темпераменту, невротичні та депресивні стани, неадекватна самооцінка. Тому необхідно виділити психотравмуючі ситуації для конкретного учня, можливу його схильність до стресових реакцій. Вивчаємо це через діагностичні дослідження. Вивчаємо акцентуацію підлітків за допомогою методики Леонгарда Смішика. За допомогою зведеної таблиці вивчаємо тип акцентуації характеру підлітків. Здійснюємо обробку результатів на кожного учня. Формуємо групову таблицю дослідження. Вивчаємо ведучий тип темпераменту, діагностику вад особистісного розвитку, використовуємо опитувальник міні-мульт, визначаємо показники та форми агресії, методику виявлення схильності до неадекватної поведінки, визначаємо рівень тривожності та невротизації учнів, використовуємо методику типу реагування на конфліктні ситуації, вивчаємо статус особистості учня в колективі, використовуємо проективні методики, такі як неіснуюча тварина, дім, дерево, людина, моя сім'я.
Пропоную вам пізнати себе за проективним тестом Енді Хайта. Вам необхідно вибрати малюнок, який вам найбільше імпонує. Тепер давайте ознайомимося з результатами тесту. Тест визначав самоконтроль людини. Якщо ви обрали малюнок 1, то ви чудово володієте собою у складних ситуаціях. Бурхливе море символізує лавину емоцій, яка здатна захлиснути кого-небудь, крім вас. Ви знаходитесь на березі, тому ви осторонь визираєте на море, не намагаєтесь попасти в вир емоцій, так як ви обираєте іншу лінію поведінки. Малюнок 2. Емоції домінують над вашою поведінкою. Човен у бурхливому морі символізує вашу нестійку позицію, яка залежить від багатьох ситуацій. Ви не намагаєтесь контролювати свої поступки, але така поведінка є проблематичною. Малюнок 3. В деяких випадках ви вмієте контролювати свої емоції, але іноді підпадаєте пориви почуттів. Тому часто ви забуваєте про все та перестаєте адекватно сприймати дійсність. За результатами психологічної діагностики складається психологічна характеристика учня, визначаються психотравмуючі ситуації та намічаються шляхи поведінки, наприклад, депресивний стан. Даємо характеристику учню, намічаємо шляхи корекції, індивідуальний підход до учня, з якими ознайомимо класного керівника та майстра, а при необхідності батьків та викладачів. Психологічна корекція щодо попередження проводиться різними методами за такими напрямками: коригування самооцінки за допомогою вправи акваріум, малювання в групах, фільм «Медіація. Ти зможеш все». Для учнів, які знаходяться в предстресовому або стресовому стані, використовуємо вправи на відновлення енергетичного потенціалу, такі як храм тиші, виготовлюємо колажі «Я знаю, що я хочу», «Моя індивідуальність», «Мій емоційний стан». Для учнів та педагогів, які перенесли психотравмуючі ситуації, пропоную використання релаксаційних вправ «Морське царство», «Янтарний замок», «Метелик», «Чарівна галявина», «Сонячна галявина», «Знайди свою зірку», ауторелаксація «Мої можливості», дихальна гімнастика за допомогою вправ «Глибокий подих» та «Повітряна кулька», відео та аудіомедитації, техніка медіації. Для налагодження взаємовідносин з оточенням, подолання непорозумінь переглядаємо та обговорюємо фільми «Війна полов», «Стрес», проводяться тренінги «Бути самим собою», «Говори про себе добре», «Шлях до успіху».
Провідним напрямком роботи вважаємо саме профілактичну і просвітницьку роботу. З цією метою здійснюється робота і розглядаються такі питання: стрес, визначення та ознаки, психічний стан, стресостійкість, управління емоціями, психологія особи, темперамент, характер, поняття психологічної сумісності, психологія конфліктів, психологія спілкування. Постійно обновлюється інформація на стенді «Психологічна служба». Проводяться години спілкування, стрес, засоби протидії та шляхи подолання, життя – найвища цінність, стрес, причини й ознаки, екзаменаційний стрес, психологія подолання. Проводиться психологічний практикум, на якому розглядаються питання стресових ситуацій, роздаються учням буклети, пам'ятки з рекомендаціями, як діяти в стресових ситуаціях. Одночасно робота з профілактики стресових ситуацій проводиться з педагогічними працівниками і батьками. Основні питання, які розглядалися з боку учнів в рамках консультативної роботи, наступні: кібербулінг, як діяти в цій ситуації, взаємовідносини з однолітками, взаємовідносини з батьками, непорозуміння з ними, взаємовідносини з педагогами, вікові особливості підлітків, прояви непрактичної поведінки, депресивні стани, саморозвиток, самодосконалення себе. Головний суб'єкт навчально-виховного процесу – учень, але якщо впливати тільки на його поведінку, не працюючи паралельно з іншими учасниками навчально-виховного процесу, то ефективності в роботі ми не можемо досягти. Тому з педагогом також проводиться робота по попередженню, подоланню як учнівських, так і своїх негативних емоційних стресів. На першій педагогічній раді нового навчального року розглядали питання щодо психолого-педагогічних характеристик учнів першого курсу, основні напрямки роботи з учнями важких груп. На інструктивно-методичні наради ознайомилися з результатом психодіагностики учнів важкої групи та напрацювали методи роботи з ними. На засіданні методичного об'єднання класних керівників відпрацювали навички корекції поведінки учнів. Ознайомились і відпрацювали навички щодо надання екстреної психологічної допомоги учням в гострій стресовій ситуації. Для того, щоб визначити психологічний стан педагогів, проводимо психологічну діагностику. Для виявлення стресостійкості, чи стійкі ви до стресу, чи в порядку у вас нерви, прихований стрес, використовуємо методику виявлення ступеня схильності до стресових впливів. Я пропоную вам у вільний час виконати тест на виявлення стресостійкості та переглянути результати.
Використовую асоціативний тест для визначення реакції на стресову ситуацію мешканці глибин. Оформляємо таблицю результати діагностики ступеня схильності до стресових викликів для подальшого використання отриманих даних в роботі. Постійно проводиться просвітницька робота. Надаються рекомендації, способи профілактики несприятливих емоційних станів. Для зняття емоційної напруги, подолання стресових викликів проводяться тренінгові та практичні заняття. Знайдемо спокій у собі, психоемоційне здоров'я педагога. Використовуємо медитаційні вправи, занедбаний сад, маяк, схованка, долина, водоспад. Переглянули та обговорили фільм «Характер і хвороби». Виконали дихальні вправи та релаксаційні вправи. Підготовлена письмова консультація для педагогів і знову стрес, і роздані буклети пам'ятки, правила поведінки в стресовій ситуації. З боку педагогів в основному розглянули, виникають питання щодо дисципліни та поведінки учнів на уроках, девіантної поведінки учнів, допомога дітям з емоційними труднощами, психологічний клімат учнівського колективу, взаємовідносини системи учень-викладач, викладач-батьки. Одним із факторів, які провокують негативні стресові стани, є криза сімейного виховання, негативні впливи членів родини на дітей. Тому одночасно працюємо з учнями та їх батьками. Велика увага приділяється профілактичній, просвітницькій та консультативній роботі. На загальноучилищних і групових батьківських зборах виступила з доповіді та інформаціями. Життя без стресу – це не життя, інтернет-залежність, особливості характеру дитини і її поведінки, роль батьків у профілактиці шкідливих звичок у дітей, шкідливі звички дітей, запобігання їх виникненню, запобігання та подолання насильства в сім'ї, прояви булінгу, особливості підліткового віку. Досить часто батьки звертаються до педагогів, психологів з проханням про надання допомоги для налагодження взаємопорозуміння між ними і дітьми, вибору методів виховання, впливу на підлітків та юнаків. Для вирішення цих питань проводиться консультативна робота. З боку батьків розглядались питання: відсутність впливу на дитину, правила проживання в гуртожитку, цивільні шлюби, як сприйняти вибір дочки, сина, психологічна несумісність на основі національної ворожнечі, психологічні залежності, особливості батьківсько-дитячих відносин, методи виховання в родині та інші.
Проблема формування психологічної стійкості в умовах стресу серед учнівської молоді існує і потребує подальшого посилення роботи всіх учасників навчально-виховного процесу та пошуку нових форм та методів попередження стресових станів. У роботі з учнями з формування стресостійкості в подальшому діяльність психолога та педагогів необхідно спрямувати на наступну діяльність: корекцію відносин з оточуючими, ознайомлення та відпрацювання навичок використання прийомів та методів зняття емоційної напруги, продовжити роботу по відпрацюванню прийомів саморегуляції, розвивати стійкість і виразний інтерес до якої-небудь виді діяльності, виховання вольових рис характеру, тренування уваги, спокою, терпіння.